Доброго дня. Знаходжусь на підприємстві, де виробляють отакі от штуки. Знаходиться вона на Академгородку. Там на Петрівці потім зніму, що везу. От, це є. Замовили. Ну, послугу треба привезти декілька штук. Отаких. О, ну дзвонить. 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 Коротше, менеджер, треба відповісти. Отакий на Академгородку. Так, на мані. Заодно сниму, як получилось заклеить брезент. Отак, в принципі, шматочками, а з тої сторони більш таким сплошняком. Так. Їх треба. Опа, чекай. Опа. Так. А це що край тут трохи такий погнутий, це ну нормально, чи воно типа закладається, його не видно?
Станке закрыть.
Ага.
На станке там чуть-чуть.
Ага. Ну, добре. Добре. Так. Така продукція теж такі забори. А воно де стенди є. Трохи є стендів. І ось сюди стенди їхні. Да. Цей завод знаходиться Академіка Кримського 4А. Ось сюди їхні стенди також. Коротше, вони, я так зрозумів, що вони роблять в основному забори. Ну, ладно, я їду далі. Шкода, що нема камери, можна було б знімати трошки веселіє. І давати сину, щоб той монтував. Якщо, Славік, дивишся, привіт, <laughs> щоб монтував ролики. Так, ладно, далі буде. Їду зараз там, отуда Академгородок. Ну, туди вже забувся, як вулиця називається, то їду додому. Майже аж звідти, де трактор. Якщо бачите, майже аж звідти виїжджаю задом, бо ну, не здається, що широкий ніби цей, але він не настільки широкий. Мені прийдеться за 2-3 рази, щоб виїхати. То мені проще задом, щоб я людям не давив брусчатку, не топтався по газонам, тільки щось нас не відпускає. Ворота, о, відкриваються. Відчиняються. Женька, якщо я тебе причавлю трохи <laughs> чи підштовхну. Так, ворота відкрилися. Надо лупашить.
Головне, щоб не вдарили по машині. От і все. В принципі, я вже майже на дорогі. Включаємо аварійку і вперед. І вперед. Все, виїхали. Такий спереді Мерседес поїхав. Ну, погана якість телефона. Все, печу далі на роботу.